Найдешевший укомплектований візок на 7 секцій від TOPTUL. Цей візок можна придбати як пустий, так і укомплектований. В нашому випадку цей візок уже має заводську комплектацію і вміщує в себе 208 одиниць інструменту TOPTUL. А тепер пройдемось по комплектації. У першій шухляді ми маємо ключі рожково-накидні від 6 по 32, ключі під 75 градусів від 6 по 22. У другій ми маємо набір інструменту під 1 четверту та під 1 другу з короткими та довгими головками, бітами, подовжувачами, карданами та свічною головкою на 21. Тут ми маємо шарнірно-губцеві, розвідний ключ, рожкові ключі від 6 по 30, Г-подібні торкси та шестигранники. Тут будуть знімачі стопорних кілець, ножівка по металу, виколотки та молотки. А тут ударні головки на 17, 19, 21, ніж, викрутки, Г-подібні шестигранники, рулетка. Ну а тут, звичайно, два пустих ящика для вашого інструменту і особистих речей.